Польські байкери у Вінниці вшановували пам'ять своїх земляків, які загинули в Другій світовій війні. За 2 тижні вони проїхали дорогами п'яти країн. Їхній маршрут має протяжність 6 тисяч кілометрів. У Вінниці мотоциклісти зустрічали біля площі Незалежності.
Понад півсотні байкерів зупинились вздовж Соборної, при цьому рух транспорту не зупиняли.
Их где-то порядка 60 мотоциклов, почему-то в этом году меньше. По сравнению с прошлыми годами было по 120, по 130 у них было в этом году в два раза меньше, немного почему-то. Но, тем не менее, это у них уже так заведено.
Це люди, які пам'ятають свою історію, трагічні події історії, всі ми знаємо про Катинську трагедію. І вони сьогодні роблять такий рейд через багато країн для того, щоб, напевно, віддати шану і повагу своїм предкам, які, на превеликий жаль, були розстріляні в час тих подій 40-го року. Насправді я вважаю, що це є абсолютно нормально, і це прояв такої високої моралі, духовності, от стержню патріотизму, я би так сказав.
Główny cel jest przejść te wszystkie punkty, w których Polacy byli zamordowani przez sowiecki reżim.
Головна ціль – відвідати пункти, де за радянської влади були замордовані польські військовослужбовці.
To znaczy co najmniej 4000 polskich oficerów w jednym miejscu w Katyniu na przykład.
Так лише в єдиному місті Катинь були розстріляні 4 тисячі польських офіцерів.
Mój ojciec też był oficerem w 1939 roku w kawalerii, na koniu.
Мій батько в 39-му році був офіцером-кавалеристом і потрапив в оточення. Йому сказали: 2 кілометри вправо на схід радянські війська, наліво 2 кілометри німці.
Pod Grodnem dostał się do niewoli i powiedzieli mu, że 2 kilometry w prawo na wschód są Sowieci, na lewo 2 kilometry są Niemcy.
Офіцери були змушені застрелити коней, закопати мундири. Хто куди хотів, туди йшов. Батько подався до німців і врятувався. Хто пішов до радянських військ, був розстріляний.
Musimy się poddać do niewoli.
W Winnicy jest несколько пунктов. Первые два пункта мы уже видели. Это была зустріч с мэром miasta. Pan komandor rajda, pan Wiktor Węgrzył oddał cześć meru miasta i передал meldunek, raport o przybyciu w gorod 12-go Международного мотопробега Rajd Katyński. После чего все вместе с мэром miasta, с участниками мотопробега, мы с польском общином, с жителями miasta, председателями разных организаций польских, мы прошли к доске маршалку Piłsudskiemu i там отдали честь и возложили цветы, венок от райда, от мэра miasta. А сейчас все направляются к памятнику Папе Римскому Ивану Павлу II и там тоже отдадут честь великому поляку, который очень любил украинский народ, нашему земляку, Папе Римскому Ивану Павлу II.
To znaczy na Białorusi jechaliśmy przez polskie wsie.
В Білорусі їхали польськими селами.
Ludzie stali z chorągwiami polskimi i rzucali nam kwiaty.
Люди зустрічали нас прапорами і кидали квіти. У Москві до нас підходили байкери, розмовляли з нами, але просто дивилися із-за цікавості.
Ale to tylko na Białorusi. W Rosji, w Moskwie to przychodzili bajkierzy,
Не було великої сенсації.
Да, я пригнался тут в Виннице как на встречу с господином Борисом Владимировичем Гройсманом. И сейчас едем вместе на ТЖУ в там санктуарий, там обедаем, и после обеда выезжаем уже, я пересажаюсь на машину, и на машине едем в Каменец-Подольский.
І потім ви так і далі рушите з ними по всьому маршруту?
Нет, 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 я <laughs> возвращаюсь сюда на работу, тут много работы, как знаете, в консульстве. А они дальше. Да, сейчас я поеду на этом коню. Это меньше намного, чем эти все, так? Вот тут маленький мотор. Но так, чтобы по городе покататься, то это нормальная машина.
Байкери вже проїхались Польщею, Росією, Латвією та Литвою. Зараз вони в Україні, а завтра вирушають у Кам'янець-Подільський навідатись до місць поховання польських військовослужбовців. Потім повернуться назад додому у Варшаву. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.